Ранку, шановні глядачі, підписники мого каналу. Всіх радий вас вітати. Дякую тим, хто підписався на канал. Хто не підписався, підписуйтесь, не соромтесь, ми не кусаємось. Тим, хто отписався, флаг вам в руки. Якщо не цікаво, то, звісно, зачем його дивитися. Значить, що у нас відбувається? Придбали ми сьогодні, верніше не сьогодні, покажу сьогодні вже ось таку горілочку. Потихеньку готуємося до забою. Раніше в нас її не було. Користувались, у батьків просили. Ну, звичайно, нічого особливого в ній немає. Будемо надіятися на те, що принаймні цей виводок свиней, що в нас є, вона нам відпрацює. Ну, як для неї, я думаю, цього буде достатньо. А там подивимося, дешеве не значить, що погане. Звісно, вона слабенька, питань немає. Фірма зараз Інтертол. Ціна її 445 гривень. Купував у нас в магазині в райцентрі. Балон в нас є. Залишилось придбати тільки шлангу, щоб було своє, тому що, ну, можна було би і надалі попросити в батьків покористуватися їхньою, але як, ну, воно потрібно, щоб воно було своє і завжди під рукою. Різні випадки бувають, буває таке, що неждано-негадано треба дорізати терміново і все. Зараз перемістимося в сарай, там трішки тепліше, і поспілкуємося з вами на тему, що ж потрібно для успішного свиноводства, для того, щоб воно було вигідним, гарно росло, і які фактори на це впливають. Я думаю, багато мені в коментарях пишуть, що новачки тільки починають свиноводство. Я думаю, буде дуже цікаво людям подивитися, що й до чого. Ось, перемістились ми в наш сарай. Хто корм споживає, хто водичку п'є. Як кажуть, якщо їсть, значить росте.
Ну, безпосередньо, що на мою думку, з приводу того, що потрібно для свиноводства і щоб воно було успішним, в першу чергу для цього треба мати бажання цим займатися, вкладати в це душу, не ліниться, підняти свою дупку з диванчику та починати працювати. Ну, звісно річ, для цього потрібні гроші. Від цього залежить все. Тепер розглянемо безпосередньо, що треба для того, щоб воно росло, гарно розвивалося і тому подібне. Багато хто вважає, що ось я купив поросят, привіз, там купив БМВД, все, там хороший корм, і все, в мене будуть гарні свині, все в мене буде добре і гаразд. Але не тільки від цього все залежить. Починати сам початок успіху в свиноводстві залежить від того, яких ви саме від початку привезли собі поросят. Тому як так чи інакше, на самому початку вам доведеться їх купити. Чи то будуть у вас свої свиноматки, чи ви будете просто займатися відгодівлею, чи ви вже купите готову свинку під осіменіння, чи ви вже знайдете десь по оголошенню супоросну свиноматку, привезете собі на господарство і просто приймете опорос, отримаєте потомство. Але все ж в більшій мірі залежить від того, яка буде генетика у цих свинок. Якщо ви перевезете собі на господарство звичайних якихось дворових свиней, які хрещене, перехрещене, не пойми, що там намішано в тих свинях, ну ви ж таке же саме і отримаєте. Є багато недобросовісних господарів, які схрещують рідні в помісі крові, можуть доцю покрити папою, аби тільки отримати поросят, як-небудь їх дотягнути до там продажної ваги і продати людям. Ну, в першу чергу це стосується таких поросят, втюхають людям, які не дуже сильно розбираються, які там треба поросята, як їх купити, як обирати. Тобто це стосується новачків. Тобто, хто більш-менш уже в цій сфері крутиться, ну, того не так легко буде надурити.
Вчора ввечері сів, думаю, так як самі думаємо придбати свинок, привести собі нову кров на господарство. Розглянув оголошення на OLX. Думаю, подивимося, що там є і чи є з чого вибрати. Так, вибір поросят доволі немаленький, багато оголошень: продам, продам, продам. Одне оголошення там взагалі мені потрапилось таке, що продам поросяток породи F1, тобто гібрид Ландрас Йоркшир. Йоркшир — це та же крупна біла, тільки вже іншої селекції, вона більш м'ясна, ніж сальна, як всі звикли. Починаю дивитися фотографії, ну, якось там 3-4 свинки бігає, більш-менш схожі на цю породу. Останнє там то петреновський окрас, то там начебто петрен, ну жопа рижа, як у дюрка. Ну, коротше, зброд блатних і шайка нищих. І таких оголошень дуже і дуже багато. Тобто, якщо так, ну, подивитися, там, де більш-менш дійсно якась є генетика і оголошення, то це більш якісь там уже принаймні маленькі, ну, комплекси, хто більш-менш професійно цим займається. Але такі оголошення сразу там вказують, що замовлення від 50 голів. Я думаю, як для новачка, то досить важко придбати сразу собі таке поголів'я, а тим паче його відгодувати. Так як ну, корму вони споживатимуть чимало. Моя порада: шукайте, де придбати поросят хороших, де їх шукати. Чесно кажучи, навіть, ну, старайтесь десь в когось со знайомих знайти, що в всякому случаї, якщо даже щось не так, вам буде кому й що пред'явити. Тому що якщо ви купите десь там у когось з базару або там по оголошенню, вам і доставочку організують, ну ви ж потім кінців не знайдете. Та й взагалі, я вам скажу, відсотків 99 продавців, хто продає поросят, продав вам негарне порося і скаже в майбутньому, що та я откуда знаю, чого воно в тебе не виросло, як ти його кормив, умови, там, сам винуватий і тому подобне. Я при чому, ти бачив, що купував, і все. В якійсь мірі це неправильно, в якійсь мірі це Це правильно, тому що завжди треба дивитися, що ти береш, а не потім розказувати людям. Або ж дивіться якогось, можливо, безпосередньо, як буду, наверно, скоріш за все, робити я, зв'язуватися з іншими блогерами, хто займається, домовлятися за порося, так як блогер людина відкрита і завжди можна передивитися відео і бачити, хто з чим працює, як вони в нього розвиваються в майбутньому, подивитися його відгодівлю і знатимете, що цієї людини є на господарстві. Проколоті ці поросята чи не проколоті. Я ні в якому разі не роблю рекламу собі, що там придбайте моїх поросят. Знаходьте блогера, який знаходиться в вашому регіоні або в сусідньому регіоні. Краще трішки далі поїхати, але придбати гарне порося для того, щоб потім мати, ну, отаку відгодівлю. Наступний крок, після того, як ви вже придбаєте гарних поросят, привезете до себе на господарство. Перед тим, як це все робити, ви повинні бути впевнені в тому, що у вас в сараї, ну, більш-менш, хоч принаймні, сприятливі умови для утримання свиней. Породи різні. Є прихотливі породи для утримання, є неприхотливі. Якщо ви купуєте свинок там на майбутніх свиноматок, там ідуть одні лінії, материнська лінія. Якщо ви купуєте відгодівлю собі, там зовсім інша історія. Як доказує практика, найкраще для відгодівлі розвиваються трьох-чотирьохпородні гібриди. Материнська лінія, хоч і кажуть, що там безпосередньо це повинні прям бути F1, ландрас, крупна біла, там все інше це єрунда. Ну, як бачите, у мене немає F1, у мене свиноматки Ландрас Макстер. І також є досить непогано. Покриваємо також двохпородним гібридом Кантор. Ну і самі бачите, що ми від цього маємо. Єдине, що я вам не раджу, це на свиноматку, це свиноматка породи Дюрок. Дуже багато негативних відгуків про цих свиней, як про свиноматок. Та й сама теорія, навіть як пише книжка, вони і є малоплідні, і в них дуже слаба молочність.
Що стосується кантора як свиноматка, ну, в мене була на господарстві одна канторша і показала себе не з кращої сторони, та ж сама історія. Малоплідність, привела 7 поросят. І не досить гарно навіть їх витягла. Тобто Ландрас Макстер в мене спокійно витягує 10-12 поросят, а Кантор ледве 7. І при відлучці поросята були в Кантора менші, ніж Ландраса Макстера. Тепер по кормам. Тобто, якщо ви привезли гарну генетику, це ще не у вас є гарні умови, це ще не є повністю залогом 100% гарного результату. Наступний крок – це гарний комбікорм, яким ви будете їх відгодовувати. Як для новачка, ну, моє, так як і я з цього починав, і до сьогоднішнього дня на старті використовувати БМВД. Найпростіше зернова група, певен відсоток, який вказаний на мішку воду БМВД. Потрібно зауважити, що якщо ви купуєте поросяток, ви привезли їх, і у вас 25% старт, це не означає, що потрібно з першого дня їм бухнуть туди 25% і все буде гаразд. Ні. Починаємо з 10% і поступово збільшуємо його до 25%. Якщо ви сразу дасте 25%, діарея, лікування, смерть. Так що якось так, друзі. Вже як коли ви пройдете стартовий період, переводите на гровер, ваші поросятка успішно ростуть, все в них гаразд. Далі вже самі там дивитеся. Якщо ваші знання дозволяють якось ігратися з раціоном, перевести на якийсь інший, то чому б і ні? Якщо ні, то на перших стадіях розвитку цієї справи краще не ризикувати, тому що, звісно, що все воно буде робитися за останні кошти, вкладатися. І на початку влетіти в мінус, це якби добре ударе вам що по карману, що по настрою цим займатися.
Перший час, перві роки ви будете працювати, ви заробітку в цьому особливо не побачите. Він на перший погляд вроді би як і буде, але ви його будете постійно вкладати в розвиток, чи то там нові сараї збудувати, чи покращити умови, полегшити собі роботу, збільшити поголів'я. І в залежності від того, який у вас є стартовий капітал, від того залежить, наскільки швидко ви почнете розвиватися і отримувати вже певний дохід від цієї виду діяльності. Ну і найголовніший заключаючий етап в цьому виді діяльності — це є реалізація безпосередньо вашої продукції. Як ви реалізовуєте, так ви будете й мати заробіток. Будете працювати з шабаями, будете мати мінімум. Будете здавати півтушками, будете мати трішки більше. Будете продавати людям м'ясом, будете мати іще більше. Будете займатися щось м'ясом, щось переробкою, буде вообще прекрасно. Тобто все, що тут можна сказати, це, ну, всім успіху. Якщо є бажання і ви не є лінивою людиною, працюйте, розвивайтеся, заробляйте, забезпечуйте свої родини, і все буде гаразд. Я не думаю, що воно буде невигідним. Воно може бути невигідно, якщо співпрацювати з перекупами і не думати про те, що робити, привізти аби яких поросят, кинув туди в загородку, срані якоїсь їм в корито накинув, аби тільки вони там щось пожрали, непонятно що. Ну, тоді воно буде вам збиткове. Якщо підходити до діла з умом від начала до самого початку, то від початку до самого кінця, вибачаюся, оговорився, то буде діло. Звісно, справа нелегка, і ніхто не говорить, що буде легко. Працюйте, все буде гаразд. І не відступаємо назад. Всім на все добре, до побачення, до нових зустрічей.